Без сумніву, це одна з найбільш, але маловідомих хитрощів у світі. У Європі та США майже ніхто не здогадується, що приховано за звичайною папаєю. Усі думають, що в Таїланді її вирощують лише заради солодкої м'якоті, але справжній інтерес зовсім в іншому. Коли фрукт ще зелений, фермери роблять тонкі надрізи на його шкірці, і з них починає текти густий білий сік. На перший погляд здається, що в цьому немає нічого особливого, але цей сік цінується дорожче за золото. Лише кілька грамів можуть коштувати дуже дорого, і причина проста: з нього отримують речовину, яку використовують у дорогій косметиці для догляду за шкірою, у порошках для пом'якшення м'яса та навіть у ліках. Цей сік називається папаїн, і його збір став набагато вигіднішим для багатьох фермерів, ніж продаж самого фрукта. З кожного дерева можна отримати сік кілька разів на рік, а плоди потім спокійно відправляють на ринок. Тому, дивлячись на безкрайні плантації папаї в Таїланді, треба пам'ятати, що головний продукт тут не фрукт, який ми бачимо на прилавку, а саме цей білий сік, за який готові платити по всьому світу.